Не відкладай життя на потім, воно вже є, воно іде. Не підглядай своєї долі, ось-ось твоя зоря зійде. Не репетиція життя це, не проживеш його ще раз. Це дар побачить знову сонце, тож не копи в душі образ. І день безцінний кожен, кожен, він не повториться ніяк. А виправити те не можна, що не зробив чи не сказав. Побачте світло серед ночі, бо яскравіше тут воно. Молись ти щиро і охоче, люби, бо це життя зерно. Живи, хоч легко це не зробиш, та ти зусилля приклади, хоч іноді сльозу ти зрониш, та все ж ти вір, живи, люби. Не відкладай життя на потім, бо потім може і не бути. Можливо, ти тоді не сходиш стежки, які стоптали люди. Живи ти зараз, як на сцені, до грошей не прив'язуй спокій, і нерви загартуй сталеві. Любов і радість не на потім. Живи ти зараз, як на сцені, до грошей не прив'язуй спокій, і нерви загартуй сталеві. Любов і радість не на потім. Любов і радість не на потім, не відкладай життя свого ти. Люби, живи і квітни кожен день.